Добрий день, шановні члени журі! Дозвольте мені, Дьоміній Евеліні, учениці десятого класу, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Порівняльна оцінка зразків кавуна звичайного української та іноземної селекції в зоні Північного степу України». Всі ми знаємо, що сьогодні в світі спостерігається тенденція росту відведення під баштанні культури площ, що пов'язана з їх особливим місцем в раціоні людини. Столовий кавун слугує джерелом вітамінів і має велике лікувально-дієтичне значення. Зростаючі потреби виробництва кавуна зумовили пошук нових джерел їхньої продуктивності, якості та стійкості проти хвороб. Для виконання цього завдання необхідно мати вихідний матеріал, який характеризується генетичною різноманітністю форм за господарсько цінними ознаками. У зв'язку з цим метою наших досліджень була порівняльна оцінка зразків кавуна звичайного української та іноземної селекції в зоні Північного степу України в приватному господарстві Дніпровського району Дніпропетровської області. Для реалізації цієї мети передбачалося вирішити такі завдання: вивчити ріст і розвиток двох сортів кавуна, визначити найбільш урожайний сорт, провести оцінку сортів кавуна за господарсько цінними ознаками, визначити кращий зразок за якістю плодів, описати відібрані плоди за апробаційними ознаками. Об'єктом дослідження були показники росту та розвитку зразків кавуна та оцінка їх врожайності, предметом дослідження сорти кавуна «Фаворит» та «Кримсон Світ». Методи досліджень: польовий із супутніми фенологічними спостереженнями та біометричними дослідженнями, вимірювально-ваговий метод, органолептичний, математично-статистичний. Досліди проводили в приватних умовах в зоні Північного степу України. Під час проведення фенологічних спостережень, обліків та аналізів у дослідах використовували методику дослідницької справи в овочівництві та баштанництві за редакцією Бондаренка та Яковенка. Висівали насіння кавуна за схемою посіву сто сорок на сімдесят сантиметрів, по десять лунок кожного зразка з двократною повторюваністю, по три насінини в гнізді. Посів проводили вручну в оптимальні сроки, коли ґрунт прогрівався до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів по Цельсію. Так як сорт кавуна Кримсон Світ вважають сортом стандартом за всіма показниками, то ми також в своїй роботі взяли цей сорт за стандарт. Результати досліджень. Для оцінки кавунів проводили фенологічні спостереження, морфологічні описи рослин. Фенологічні спостереження проводили за фазами розвитку рослин, які відмічені в таблиці один. Відмічені наступні основні фази: сходи, шатрик, цвітіння, початок плодоношення і дозрівання плодів. За початок фази приймали дату у настання її у десяти відсотків рослин, за масову у сімдесяти відсотків рослин.
Із проведеної таблиці можна зробити характеристику тривалості міжфазних періодів різних сортів кавуна, і це наведено в таблиці два. Морфологічні описи рослин наведені в таблиці три. Як бачимо з таблиці три, дані сорти за морфологічними ознаками дуже подібні, але в процесі вивчення кавуна відмітили значне варіювання основних господарських ознак у сортів кавуна за продуктивністю. Найбільшу урожайність товарних плодів кавуна отримали по сорту «Фаворит» сорок шість цілих дев'ять десятих тонн на гектар. Це наведено в таблиці чотири. Певний інтерес для споживача представляє така ознака, як крупноплідність зразка або маса найбільш крупного плода. В своїх дослідженнях ми відібрали найбільш крупні плоди кавуна з двох сортів і зважували їх. Найбільш крупні плоди у кавуна сорту «Фаворит». Це наведено в таблиці п'ять. За консистенцією м'якоті, смаковими якостями, запахом, товщиною м'якуша були різноманітні і мали таку оцінку. Фаворит чотири цілих дев'ять десятих бала, Кримсон Світ три цілих сім десятих бала. Крім того, виявили зразки з різними ознаками, які наведені в таблиці шість. Дані сорти кавуна суттєво відрізнялися за формою, забарвленням плодів. М'якош в них різного кольору. Колір насіння в сорту «Фаворит» світло-коричневе з сіткою, а в Кримсон Світ темне. Дуже важливим критерієм при вирощуванні сортів кавуна є економічна е, оцінка ефективності. Розрахунок економічної ефективності вирощування сортів кавуна в умовах Дніпровського району Дніпропетровської області показав високий рівень рентабельності, і це наведено в таблиці сім. Найвища рентабельність була відзначена при вирощуванні сорту кавуна «Фаворит» в умовах Північного степу України і складала на рівні п'ятсот тридцять шість відсотків. При цьому умовно чистий прибуток становив шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят одна гривня на гектар. В результаті проведених польових досліджень в умовах приватного господарства в зоні Північного степу України встановлено ряд важливих господарсько-цінних характеристик вирощування різних сортів кавуна. Сорти кавуна суттєво відрізнялися за забарвленням плодів, м'якощю та кольором насіння. Вирощування сортів і забезпечило досягання високих показників товарності продукції, які становили на рівні дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків. Найбільшою врожайністю товарних плодів кавуна відрізнявся сорт «Фаворит» сорок шість цілих дев'ять десятих тонн на гектар. За консистенцією м'якоті, смаковими якостями, запахом, товщиною м'якуша були різноманітні і мали таку оцінку. Фаворит чотири цілих дев'ять десятих бала, Кримсон Світ три цілих сім десятих бала. Проведені дослідження і розрахунки дозволяють рекомендувати господарствам різної форми власності вирощувати сорт кавуна «Фаворит» з найвищим рівнем рентабельності п'ятсот тридцять шість відсотків.
Дякую за увагу!